Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. Давайте подивимося, що перед вами перед екраном. Так, перед вами ягоди та фрукти. Скільки у нас лежить полуничок? Давайте порахуємо разом з вами. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. Позначимо цифрою. Так, 5 позначили. Давайте порахуємо яблука. Скільки яблук? 1, 2, 3, 4. Скільки яблук? Так, 4. Якою цифрою позначаємо? Вірно. Пропоную вам іще порівняти тепер ці цифри. Який же знак треба поставити між цифрою 5 і 4? 5 ми позначили у нас полуничок 5, а 4 яблук. Який знак треба поставити? 5. Будьте уважні, який я знак. Я правильно поставила? Читаю, 5 менше, ніж 4. Вірно? Ні, звичайно, невірно. Треба навпаки поставити. 5 більше, ніж 4. Правильно. А тепер давайте порівняємо полунички і яблука навпаки. Яблука перше поставимо. У нас скільки яблук? 4, а полуничок 5. То ми ставимо тепер знак. 4 менше, ніж 5. Добре. А якщо я поставила між ними отакий знак, між цими двома цифрами, що це значить? Це значить записана задача. Давайте придумаємо до неї умову. У Івана було 4 яблука. Його пригостили ще 5 полуничками. Запитання, скільки всього стало у нього яблук та полуничок? Так, скільки, діти? Вірно, 9. Давайте пригадаємо склад задачі. Задача має умову. У Івана було 4 яблука, дали йому ще 5 полуничок. Умова, питання, скільки стало полуничок та яблук разом? І рішення. Тобто задача має три складових: умову, питання та рішення. Молодці. Діти, слідуюче завдання. Що треба зробити, щоб яблук і полуниць стало порівну? Так, один із способів рішення – це додати одне яблуко. Додаємо. Яблук і полуниць стало порівну, оскільки рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. По 5. Ми виставили число 5. А як ще можна зробити, щоб полуничок та яблук стало порівну? Ваша пропозиція. Так, потрібно забрати одну полуничку. Забираємо. Полуничок і яблук стало порівну по 4. Молодці.
Малята, пропоную пограти в гру. Ти не спи, не зівай, цифри рахувати починай. Починаємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У зворотному напрямку рахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Давайте порахуємо від цифри 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Від 7 в зворотному напрямку 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Від 6 рахуємо 6, 7, 8, 9, 10. Рахуємо від 3. 3 в зворотному напрямку 2, 1, 0. Добре. Тепер пограємо в гру. Назви цифри сусіди. Назви цифри сусіди, цифри 3. У цифри 3 два сусіди. Попереду двійка, позаду четвірка. Добре. Назви цифри сусіди, цифри 7. У 7 сусіди 6 та 8. А яка цифра знаходиться попереду п'ятірки? Попереду п'ятірки четвірка. Позаду 6 цифри яка? 7. Попереду дев'ятки 8. Позаду дев'ятки 10. Добре. Пропоную вам порахувати порядковою лічбою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята цифра. Тепер в зворотному напрямку. Десята, дев'ята, восьма, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Добре. Ще в одну гру граємо. Покажу цифру на один менше, ніж 4. На один менше, ніж 4 буде цифра 3. Покажу цифру на один більше, ніж 6. На один більше, ніж 6 буде цифра 7. Покажу цифру на один менше, ніж 10. На один менше, ніж 10 буде 9 цифра. Цифра на один більше, ніж 7. На один більше, ніж 7 буде цифра 8. Цифра на один менше, ніж 1. На один менше, ніж 1 буде 0, яка нічого не позначає. Яка цифра буде на 1 більше, ніж 3? Цифра 4. Добре. Малята, пропоную вам ще пограти в таку гру. Назви фігури та форми. Прямокутник, шестикутник, півколо, овал, квадрат, ромб, круг, трикутник, зірка. Тепер форми називаємо. Куля, циліндр, куб, конус, піраміда. Давайте тепер будемо називати в зворотному порядку. Піраміда, конус, куб, циліндр, куля, зірка, трикутник, круг, ромб, квадрат, Овал, півколо, шестикутник, прямокутник. Молодці. Діти, пропоную вам незвичну трішечки гру. Дивіться, перед вами знаходиться круг. А якщо ми розріжемо його навпіл, що в нас тоді вийде? Ось я розрізала навпіл круг. Що у нас вийшло, діти? Так, два півкола. Скажіть, що більше? Круг чи півкола? Звичайно, більше круг, а півколо менше. Погляньте, я півкола розділила також на частинки. Вийшло що в мене? Одна, дві, три, чотири частинки. Якщо коло поділити навпіл, це буде півкола, а якщо два двічі розділити, це буде четверта частина. Якщо ми будемо пригощати, наприклад, когось яблуком, комусь дамо ціле яблуко, а комусь пів яблука. У кого буде більше? У того, в кого ціле. А якщо ми пригостимо четвертою частинкою печива, це буде більше, ніж ціле, чи менше? Менше, звичайно. Добре, якщо ми будемо говорити ціла година, це ціла година. Якщо, говорю, будемо гратися півгодини, це більше чи менше? Менше. А якщо буду говорити, будемо гратися з вами четверту частину, то це буде ще менше. Що ж, малята, ось і закінчилося наше заняття, на якому ми з вами рахували, називали цифри сусіди, називали по порядку, рахували порядковою кількісною лічбою, називали геометричні фігури, складали задачі, порівнювали предмети та вчилися ділити навпіл та на чотири частини. Добре. Вчіться, запам'ятовуйте, розказуйте батькам та будьте здорові і щасливі. До побачення!